Поява нових зон для власників транспорту. У Чернівцях активно набирає популярності культура пересування як на роверах, так і на самокатах. Про те, яка ситуація із велосипедними доріжками саме для цього виду транспорту в місті та якими проблемами зустрічаються ті, хто їде на двох колесах, розповість Юрій Гордей.
15 кілометрів велосмуг. Саме стільки зараз виділено простору для велосипедистів у Чернівцях. Вони є в різному вигляді. Десь це повноцінно відокремлена смуга руху, а в інших місцях воно має вигляд нанесеної фарби на тротуар.
Серед останніх, які в місті з'явилися, це минулого року капітально відремонтувалася частина тротуару на вулиці Героїв Майдану від ринку центрального і вниз до зупинки громадського транспорту. Там була капітально відремонтована велосипедна доріжка. Сподіваюся, що в планах на цей рік вже був оголошений тендер, можливо, що встигнуть також частково відремонтувати велосипедну доріжку від Соборної площі вниз, туди от в сторону до ринку центрального. Окрім того, що робиться ще зараз, це при капітальному ремонті вулиці Щербанюка, який зараз триває від вулиці Головної до вулиці Небесної Сотні, також облаштовується відокремлена велодоріжка. І от десь приблизно такі плани на цей рік.
Чернівчани скаржаться на стан покриття велодоріжок у місті.
Але знову ж таки, там робиться зроблено правильно, щоб добро правильно, то в принципі.
Найбільше нарікань саме на смугу, яка простягається від головного входу в центральний парк по вулиці Головній.
Ну, на жаль, у нас люди як вибирають правила, грубо кажучи.
Кажуть, що там їхати просто неможливо. Проте самі ж велосипедисти вважають, що значно більшою проблемою є якраз не стан доріг, а розуміння культури руху.
На рахунок велодоріжок, чесно кажучи, в Чернівцях велодоріжки, стан асфальтного покриття такої собі, це перша проблема. Друга проблема, і, на жаль, вона поки що у нас найбільша, це відсутність культури і відсутність знань правил дорожнього руху. Це, напевно, от відсутність знань правил, можливо, є одною з найбільших проблем. І друга, одна із найбільших проблем – це все-таки культура. От, що водіїв, що пішоходів, що велосипедистів.
Ще навесні 2019 року в Чернівцях облаштували перші велосмуги, які були тими початками на шляху до велосипедного міста.
Тоді, коли це робилося, планувалося, що це буде зроблено ненадовго, так, що це в таких рамках умовного тактичного урбанізму, щоб люди звикли, що там ця інфраструктура з'явиться, щоб було розуміння, як це має виглядати, і щоб за рік-два провести вже ремонт і його привести до нормального вигляду. На жаль, після того, як ці велосмуги, велодоріжки були нанесені, капремонту досі не відбулося, але от в рамках вулиці Головної це обов'язково буде зроблено, і це буде зроблено не лише на вулиці Головній, умовно на вулиці Південно-Кільцевій, яка зараз проєктується, там також буде обов'язково велоінфраструктура передбачена на перехресті вулиць Головної та Південно-Кільцевої.
Проте пішоходи масово нарікають на те, що подекуди небезпечно ходити тротуарами через можливий рух двоколісного транспорту.
Водночас і водіїв автомобілів дратує те, що вони їдуть по проїжджій частині. Натомість самі ж велосипедисти кажуть, що пересуваються там, де це можливо.
Ну, якщо розглядати велосипедиста згідно правил дорожнього руху, то він є повноцінним водієм транспортного засобу. Тобто велосипедист має абсолютно таке саме право їздити по дорогах автомобільного призначення, точно так само, як і автомобілі. Тобто, якби у нас знову ж таки була культура водіїв і велосипедистів, якби вони всі їздили по правилам, то в принципі, як і по всій Європі, один одному би не заважали.
Юрій Гордей, Василь Ставчанський, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.